Від активних бойових дій страждають не лише люди та об'єкти інфраструктури, але й культурна спадщина. Серед найрозповсюдженіших прикладів воєнних злочинів проти мистецтва, історії та освіти відзначають пошкодження старовинних пам'яток архітектури, історичних кладовищ, релігійних споруд, пам'ятників та творів мистецтва, пам'яток природи, будівель закладів культури, руйнування археологічних об'єктів, курганів, давніх земляних укріплень, місць розкопок тощо. Факти поранення або загибелі цивільних осіб внаслідок застосування сили та зброї окупантом при спробі пошкодження культурних об'єктів. Захоплення майна, пограбування окупаційними силами музеїв, бібліотек та інших закладів культури. Наразі дуже багато пошкоджених пам'яток у Харківській, Донецькій, Київській, Чернігівській, Луганській та Сумській областях. Багато музеїв та університетів, зокрема в центрі Києва, теж зазнали матеріальних пошкоджень. Куди ж слід повідомляти про зруйновані культурні пам'ятки, якщо у вас є такі свідчення? Платформа Culture Crimes M K I P точка gov точка U A створена Міністерством культури та інформаційної політики України спеціально для того, щоб фіксувати воєнні злочини окупантів проти української культури. Саме тут можна повідомляти про пошкодження та руйнування культурних пам'яток внаслідок вторгнення Р Ф. Для цього потрібно зробити фото або відео пошкодженого об'єкта та заповнити анкету за посиланням. Також нещодавно була створена мапа культурних руйнувань U A Culture точка org Culture Loss. До її наповнення може долучитися кожен. Якщо ви стали свідком пошкодження або знищення культурної спадщини, надсилайте докази до Міністерства культури та інформаційної політики через ресурс Culture Crimes. Після підтвердження інформації дані будуть відображені на цій інтерактивній мапі. Окрім традиційних методів документування воєнних злочинів, у випадку з культурною спадщиною доцільним є використання інноваційних технологій. В першу чергу йдеться про технологію три де-сканування пам'яток архітектури. три де-сканування дає змогу максимально детально та якісно задокументувати стан об'єкта, для того, щоб потім працювати з програмою його реставрації, реконструкції або відновлення. Сканування відбувається ззовні та зсередини. Створення три де-турів з зруйнованими архітектурними комплексами також є ефективним засобом документування руйнувань внаслідок військових дій. Також цей інструмент дає можливість продемонструвати наслідки війни усьому світу. Значно складнішою є ситуація із фіксування знищення пам'яток археології. Під час бойових дій вони страждають не лише через обстріли та бомбардування, а й через те, що війська окопуються та облаштовують позиції. Археологічний шар може бути просто знищений. Окрім того, територія пам'ятки може бути замінованою, тому фіксування таких воєнних злочинів вимагає відповідних погоджень та дотримання правил безпеки, про які більш детально ми говорили у відео номер два.